двадцять друге січня, рік тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Четвертий універсал проголосив незалежність Української Республіки. Керівництво Української Народної Республіки вважало, країні нічого не загрожує, тому армію не формували, а навпаки, поступово розпускали, наперекір здоровому глузду. Хочеш миру – готуйся до війни. Більшовики наближалися до Києва. Коли молоду українську державу не було кому захищати, уряд України закликав всіх щирих українців вставати на оборону рідної землі і держави.
Незважаючи на той указ, що розпус-, виданий Винниченком розпустити військові сили, все-таки військові одиниці зберігалися, але скла-, становище було дійсно складним. У Києві на початку січня повстав Арсенал, перейшов на бік більшовиків. У цей час частина військових одиниць стояла під Броварами, і тому, коли дізналися, що до міста Києва підступають війська Муравйова, дали такий клич стати на охорону молодої держави.
Першими поспішили на поміч рідній батьківщині молоді хлопці, учні київських гімназій та студенти університету. триста молодих вояків зарахували до студентського куріння, який мав на меті допомогти утримати станцію Бахмач. Наприкінці січня на Чернігівських полях під місцевістю Крути цей курінь без ніякої підготовки і погано озброєний зустрівся з шеститисячною озброєною армією більшовиків. Перемога дала б шанс підтягнути до Києва військові частини з регіонів. Поразка відкривала ворогові шлях на Київ.
Тоді в університеті, Київському університеті, серед гімназистів київських гімназій почали збиратися молоді хлопці. І їх було приблизно біля трьохсот чоловік. Не всі могли виїхати на станцію Крути, частина залишилася в Києві, тому що начальник місцевої залізниці робив все, щоб не дати можливість цим юнакам добратися до станції Крути, це в районі Бахмача. Крім того, там уже в районі Бахмача стояли сотні, чотири сотні наших військових. І от ці сто п'ятдесят юнаків, в основному це студенти Київського університету і старші учні Київських гімназій, все-таки добралися до станції Бахмач, до Крутів.
Відомо, що серед цих гімназистів, серед цих студентів було і три наших земляки. Зокрема, Валентин Дмитрович Отамановський. Він пізніше у нас на Поділлі працюватиме, очолювати кабінет виучування Поділля. А тоді, в сімнадцятому році, молодий студент Київського університету, навіть встигне попрацювати в Центральній Раді. І от очевидці тих подій описували його як дуже такого сміливого. Він жартував, тобто підтримував дух серед студентів і говорив, що ця битва, напевно, буде такою битвою, як під Полтавою. І от ми покажемо, що ми є сильними, мужніми і хоробрими. Хочу сказати, що ще двоє наших земляків, яких нам буквально за останні роки вдалося дізнатися імена, це Демид Бурко, він сам родом з Ямпільщини, і з Літинщини наш земляк Битинський, полковник армії У Н Р Битинський, який також брав участь у битві під Крутами. Слава Богу, вони не загинули, тому що отой міф, що нібито під Крутами загинуло триста чоловік, це не так. Загинуло біля тридцяти чоловік, тільки студентів і гімназистів, а решта це були військові, тих сотень, які вже там знаходилися, вони загинули. А студент, з ким одним загоном трапилась трагедія. Вони заблукали ввечері і потрапили на станцію Крути. Їх взяли в полон, жорстоко з ними розправилися. І є свідчення, що вони вели себе дуже хоробро. Коли їх вели на, на розстріл, навіть співали гімн України, ще не вмерла Україна. Тобто дійсно проявили хоробрість. Хоробро билися юнкера, курсанти і в Чугуєві з муравйовськими військами. Їх також вивезли частину до Москви, десь там під Московію їх розстріляли. Захищали курсанти Одеси. Тобто таких випадків було, як кажуть, вони не були поодинокими.
Здавалося, що більшовизм затопить всю Україну і пропаде молода рідна держава. На допомогу їй прийшли Австрія, Німеччина, Болгарія та Туреччина, які у Бресті дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року підписали мир з Українською Народною Республікою, визнавши її самостійність. На підставі цієї Брестської угоди чотириста п'ятдесят тисяч німецьких військ рушили на Україну. Одночасно із ними на її територію війшли й австрійські війська, а в їхньому складі й українські січові стрільці. Іноземці звільняли Україну від більшовиків з особистих інтересів – набрати хліба для своїх голодних армій та для населення своїх держав. Це не сподобалось населенню. В Україні запанував безлад.
В цей час була поширена атаманщина, були масові погроми на Україні в маленьких містечках. Фактично була громадянська війна.
Поділля стає епіцентром цих подій. Уряд то приїжджав, то виїжджав із Вінниці, працюючи і вдень, і вночі.
Саме цей зал присвячений історії української революції, зокрема подіям на Поділлі, на Поділлі, тому що Поділля в дев'ятсот сімнадцятому-двадцятих роках фактично було в епіцентрі. Тут свій час перебувала і столиця У Н Р, і директорії, зокрема, найбільше перебувала в лютому-березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Потім надходили більшовицькі війська, і уряд змушений виїжджати. Виїхав до Кам'янця-Подільського і там знаходився. А як тільки звільняли Київ, війська знову поверталися. Є фотографія старого готелю «Савой», тому що це був один із центральних готелів в нашому місті, де зупинявся уряд, перебував. У нас є і розклад, що уряд фактично працював зранку до ночі. Саме у цей період дуже багато було українських видань, які виходили. У нас у Вінниці виходила газета в сімнадцятому році україномовна кооперативних кооператорів місцевих, це «Подільська воля», поступала газета і «Народна воля», пізніше буде виходити газета «Шлях», які користувалися попитом, тому що це були такі демократичного спрямування, революційного спрямування, національного спрямування газети.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулося підписання акту злуки Української та Західноукраїнської народних республік. Українці вперше здобули свою державність та самостійність, сповнилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали. Та відстояти незалежність Українській Народній Республіці не вдалося. Основна причина – відсутність єдності.
Україна була до того поділена між двома великими державами. Це раз, не було єдності між цими двома частинками, такої справжньої, розумієте? І та злука, вона була недовго, декілька місяців. І навіть тоді не змогли домовитися. Оце слабкість, що не зуміли ради великої ідеї єдиної України дещо пожертвувати чимось, але щоб зберегти її цілісність. Були зроблені вже перші кроки цієї, кажуть, об'єднаної нової держави. Ну, зокрема, було прийнято рішення про створення спільного уряду, і до якого складу якого увійшли представники Західноукраїнської Республіки. Далі було прийнято рішення, перш за все, налагодити зв'язок між західними областями і центральними, і східними. Для того було потрібно перешити залізничні колії. Крім того, виділили велику фінансову допомогу для західних областей, щоб забезпечити їх продовольством.
Але, на жаль, як кажуть, цей союз був тимчасовим, він не витримав себе, кажуть, в контексті історичних подій. Тому що, по-перше, політична еліта в ЗУНР і в УНР була різною. Якщо УНР була такого соціалістичного спрямування, то ЗУНР більш капіталістичного.
Незалежна та самостійна держава тільки-но ставала на ноги. Проіснувала вона з січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого до листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року. Очільники не змогли домовитись між собою. Крім того, вони не були фахівцями державного правління. Внаслідок цього зовнішні вороги роздерли Україну.
Країну не підтримали країни Антанти. По-перше, її мало хто визнав як державу, хоча визнали, особливо при гетьмані Скоропадському були підписані цілий ряд дипломатичних таких угод. Це раз. По-друге, політика уряду була недалекоглядною. Той же чинник, що не мати власної армії, раз. По-друге, дуже повільно вирішували нагальні питання, питання миру, питання землі.
Сила в єдності, навчав своїх синів ще Ярослав Мудрий. Цю аксіому тисячоліттями не хоче визнавати український народ, і тому свобода і незалежність виявляються тимчасовими.
Треба шукати причини і в своїм, як кажуть, народові, дещо якби пасивно, розумієте, пасивно. Не зрозуміли і от вважали так, якщо влада змінюється, то й більшовики, які прийшли, то вони так само підуть швидко, як приходили раніше.
Короленко писав у ті роки: «Немає у нас спільної вітчизни, ось прокляття нашого минулого, з якого демон більшовизму так легко плете свої сіті».
Не сформована була національна ідея, раз, так якби кажуть. По-друге, лідери не зуміли об'єднати між собою, чвари були. А по-друге, не встигали. Настільки треба було швидко випереджувати час, а цього вони не зуміли. От комісари більшовицькі були готові набагато раніше, і пропаганда в них була на найвищому рівні. Більшовицька агітація була набагато сильнішою. І ззовні нас ніхто не підтримав. Якщо Польщу підтримали, вона здобула незалежність.
Україна не потрапила до когорти європейських держав як окрема держава, хоча повстанські загони боролись до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Все, що нас не вбиває, робить сильнішими. Та чи зробили висновки українці з трагічних сторінок власної історії?